Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про ФОП і для ФОП» з адвокатом Богданом Янківом та командою 7eminar.com. У відео обговоримо, чи обов'язково ФОПам мати первинні документи у 2025 році. Причому будемо обговорювати це питання з практичної сторони, податкових ризиків та фінансового моніторингу. Питання первинних документів у ФОП піднімається щороку і щороку на нього різна відповідь. Цього року податкова служба випустила нове сенсаційне роз'яснення 5 березня 2025 року, в якому вказала, що штрафи, передбачені статтею 121 Податкового кодексу, не застосовуються до фізичних осіб-підприємців-єдинників, платників першої, другої та третьої групи, які не є платниками ПДВ, за незберігання первинних документів. Таким чином, податківці наводять єдинників на думку, що їм не потрібно жодних документів на товар, які вони продають, і більше того, прописують це у офіційному листі, на який можна посилатися в разі потреби, наприклад, в судовій справі чи при перевірці. Проте, якщо вчитуватися у норму закону, яка зобов'язує вести первинні документи, то там не вказано жодних винятків для єдинника. А саме мова йде про статтю 44 Податкового кодексу, яка говорить, що для цілей оподаткування платники податків зобов'язані вести облік доходів, витрати та інші показники, пов'язані із визначенням об'єктів оподаткування на підставі первинних документів. Тому, чому саме податківці вирішили відокремити єдинників та дати можливість не зберігати первинні документи, незрозуміло, якщо дивитися з точки зору закону. Більше того, навіть судова практика показує, що податкова активно на реальних перевірках намагається накласти штраф за цією статтею 121 Податкового кодексу на єдинників за відсутність первинних документів. Наприклад, 21 січня 2025 року винесена постанова Третього апеляційного суду, в якій ФОП-єдинник мав серію штрафів, серед яких був в тому числі штраф згідно статті 121 Податкового кодексу за відсутність первинних документів, хоча, на щастя, підприємець зміг себе захистити і скасувати неправомірні рішення податківців, але аж у суді. Первинні документи для ФОП можуть бути корисні у серії наступних життєвих ситуацій. Давайте їх для вас перелічу. По-перше, на основі первинних документів потрібно підтверджувати вид своєї діяльності у фінмоніторингу банків чи інших фінансових організацій. Якщо у вас такої первинки немає, є висока ймовірність блокування ваших рахунків. По-друге, первинка важлива для ФОП, що продають техніку, ювелірку та ліки, тобто ризикову групу товарів, оскільки вони зобов'язані вести облік товарних запасів. Ну і по-третє, первинка для ФОП загальників потрібна для того, щоб могти відображати витрати у своєму обліку та подавати податкову звітність із зменшенням податковим навантаженням.
Ефективно створювати первинні документи допомагають різного роду застосунки, що можуть їх генерувати. Хочу вам показати, як легко створюється первинний документ у «Вчасно.Звіт». Це програма, в якій можна вести свого ФОП. Тут можна створювати рахунок на оплату, акт, накладну, інвойс, або навіть можна завантажити документ власної форми. Наприклад, якщо ви створюєте акт приймання передачі, то з переліку існуючих товарів обираємо потрібну нам опцію, або навіть декілька опцій, обираємо власні реквізити банку, обираємо існуючого чи створюємо нового контрагента та підтверджуємо створення, нажавши кнопку «Далі». Ви зможете побачити попередній перегляд документу. Якщо все вірно, можна підтвердити кнопкою «Створити» або ж повернутися на попередній крок, нажавши кнопку «Редагувати». Після створення документ з'являється у вашому списку документів, ви можете його переглядати детальніше, підписати електронним підписом, завантажити документ у PDF форматі чи просто надіслати своєму контрагенту, отримавши лінк на цей документ. Досить часто зустрічаю питання від підприємців, а де я маю взяти цей первинний документ, як мені його отримати? В цілому первинний документ посвідчує перехід права власності на товар чи послугу, яку ви отримали від свого постачальника. І саме ваш постачальник відповідальний за створення та передачу вам первинного документу разом з товаром чи послугою. Від нього ви маєте право це вимагати. Якщо купуєте товар, отримуєте накладну, якщо купуєте послугу, отримуєте акт, якщо купуєте щось у фізособи, формуєте закупівельну відомість. Купуєте щось за кордоном, отримуєте інвойс та митну декларацію. Строк зберігання первинних документів для фізичних осіб-підприємців встановлений у статті 102 та становить 1095 днів, тобто 3 повні календарні роки, які відраховуються з моменту подання декларації за певний звітний період. Розширення строку зберігання первинних документів до 5 років для фізичних осіб-підприємців чи спрощенців чи загальників не відбулося. Крім того, наголошу, що аргумент про втрату первинних документів не є підставою для звільнення від відповідальності, а є лише причиною для їх подальшого відновлення. Виключно для платників податку, які знаходяться на території активних бойових дій чи тимчасово окупованих територій, дається право згідно статті 69.28 Перехідних положень Податкового кодексу право повідомити податкову про втрату чи знищення цих первинних документів, та на цей період, поки вони відновляють документи, податкові перевірки не відбуваються. Первинні документи – це накладна, акт, інвойс, закупівельний акт чи інший документ, що підтверджує перехід права власності на товар чи послугу від вашого постачальника до вас. Первинні документи допомагають проходити фінансові моніторинги фінорганізацій, податкові перевірки чи навіть вирішувати суперечки з контрагентами щодо поставок товарів чи послуг, які ви отримуєте чи здійснюєте. Проте податкова у листі від 5 березня 2025 року офіційно підтвердила, що ФОПи-єдинники, які продають неризикову групу товарів, можуть не вести ці первинні документи. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, поділіться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще досі не підписані.
На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на Бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Крім того, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого корисного помічника, обов'язково ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами та завжди будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!